Я ніколи нікому не раджу алкоголь, але частіше всього дівчата на марафонах, інтенсивах, на супроводах питають: ну добре, ми розуміємо, що алкоголь не можна, але які можна? Алкоголь не можна, ну які можна? Ну хоч трошечки, ну хоч на пів цього, як то кажуть. Отже, якщо у вас вже нормальний вуглеводний обмін, якщо у вас, ми мішаємо тут, якщо у вас нормальний рівень інсуліну, талія менше 80 см, ви жінка і чоловік менше 96 см, і вам іноді, ну, хочеться випити алкоголю, то я би могла рекомендувати один бокал 150 мл червоного вина або білого сухого вина, не напівсолодкого, не солодкого, ні. Або, наприклад, 330 мл якісного пива світлого, так, який буде в складі містити тільки там прості інгредієнти, без всякого цукру, глюкозно-фруктозного сиропу і так далі. Або, наприклад, одну маленьку порцію, там 50, 30-50 мл віскі, або коньячку для жовчовідтоку, до речі, навіть може бути корисний, або бренді, або якогось там, ну, типу, текіли, або навіть самогону, до речі, да, але невелику порцію, одну порцію. При цьому не поєднуйте цей алкоголь з білками, з м'ясом, тому що алкоголь блокує дію пепсинів, тих ферментів, які перетравлюють білок, і ваш білок буде перетравлений на наступний день. Це буде погіршувати травлення. Краще використати зелень, точно не фруктики, точно не винце з фруктиками, точно не солодке, якась зелень, якісь овочі і, наприклад, рибка. Хоча це і білок, але він легко перетравлюється. Ось такі рекомендації, як нутриціолог, можу вам дати. А ви